Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі у новому відео. І перш за все хочу подякувати, що ви завітали до мене на канал. Як могли зрозуміти з назви, сьогодні буде таке різнопланове, але в той же час досить коротке відео. Тож хочу побажати вам приємного перегляду. Не забувайте проявляти свою активність, для мене це дуже важливо та приємно.
Я тут наводжу порядки у своїй шафі і поділюся з вами процесом трішки. Хочу, у мене тут з одягом лише дві полички, хочу їх розділити ще на третю. Тут стояв просто всякий хлам, <laughs> який не мав місця. Тому зараз буду цим займатися. Знизу постілі рушники. В цій шуфляді теж було скидано все таке, що нема куди покласти. Але сюди я хочу перемістити Олівії ігрушки. Тому що це така досить велика шухляда, вони сюди мали би поміститись. І це буде більш безпечно, ніж тут будуть стояти все, що треба і не треба, щоб вона, не дай Боже, нічого не з'їла, нічого собі не зробила. Коротше, тому зараз буду цим займатися. Причиною перестановки стала оця от непонятна куча всього. Коротше, це Олівії одяг, який нема куди покласти, тому що у неї тут ціла шухляда просто забита. А в цій вже йдуть іграшки, і в цій також йдуть іграшки. А верхня шухляда занадто маленька, щоб туди складати одяг. Тому заради цього мушу щось думати, бо реально нема, просто нема куди покласти.
Ну що ж, розпочну своє прибирання в шафі. Хочу поскладати цей одяг, і у мене тут одяг на всі сезони, тобто є і осінні, і зимові речі, тому вони вже на двох поличках просто не поміщаються, і в принципі в цілій квартирі місця на мій одяг також більше немає. Хоча по факту у мене дуже і дуже небагато одягу, я б сказала. І що хотілося ще сказати, що насправді не вистачає нам якоїсь ще такої шафи з місцем для вішаків, щоб можна було одяг вішати. У нас, в принципі, посередині шафи є така можливість, але там теж все забито, тому бракує нам такого наразі. І ось тут зараз буду складати на самій нижній поличці, у нас зберігаються рушники, постільна білизна і якісь такі мікрофіброві ганчірки. Тому що хочу тут навести лад, бо завжди все у два ряди стоїть і постійно перевертається, перемішується. Ну, загалом незручно. Тому час від часу приходиться все перескладувати.
Так, моя шафа готова. Поскладала. До речі, це дуже незручна така шафа. Я не знаю, ми хочемо собі в майбутньому в ідеалі якусь міні-гардеробну, де все буде на вішаках, в шухлядах, ну і пару буквально таких поличок, але не глибоких. Бо просто за одягом там пустота. Там нереально щось поскладати постійно, витягаєш спереду, ззаду, коротше, робиться срач. Треба, щоб воно було ну, максимум 40 сантиметрів в глибину. Не знаю. Якось так у мене вийшло. Буду зараз ось тут прибирати. Тут олів'єнки, памперси, білизна. А ця шухлядка піде їй на іграшки. І поки ось тут складаю Олівії іграшки, до мене дійшло, що вона практично ними не бавиться. Тобто 90% ігрушок вони навіть не виймаються ніколи з шухляди, тому вже потрібно робити таку ревізію, міняти іграшки на якісь нові, по віку, можливо, щось підібрати цікавіше, бо у нас є величезна коробка з іграшками і потрібно вже буде цим зайнятися. Так то вона бавиться лише, по суті, ляльками. Зараз покажу вам, що замовила. Мені приїхали, ось забрала з пошти посилочку. І будемо разом розпаковувати. Замовляла собі плойку для роботи, щоб робити зачіски, але ще не дивилась. Замовляла на OLX бушну плойку. Ось моя красунечка приїхала. До речі, не дивлячись на те, що вона бушна, стан досить, досить класний, я б сказала. Клас, мені подобається. Я задоволена, що я взяла бушну, а не нову, бо по факту все практично в ідеалі.
Єдине, що за нову потрібно було б дати на 1000 гривень більше. А ще замовила собі, ой, не замовила, а купила в Епіцентрі ось такий органайзер. <clears throat> Це взагалі контейнер харчовий. Зараз дать. Харчовий контейнер, і тут класно, що нічого не вилітає, все защолкується, обидві частини. Є тут виделка, ложка, але купила я його за іншим призначенням для невидимок, зажимів, резиночок, бо <coughs> немає де це складати, насправді. Тому взяла такий і буде досить, досить зручно. І нічого не буде випадати. Чекай, донечко, зараз. На, таку штучку. Тримай. Невидимки. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. Ще навіть є місце на якісь такі мочалочки для пучків. Коротше, дуже класно. В Епіцентрі брала, коштував 90 гривень, по-моєму. Кому цікаво, ось так називається. І пішла я до поштомату забирати ще одну посилку, також для того, щоб робити зачіски. Вона не менш важлива, ніж плойка, тому що без цього також не обійтися, ну, взагалі ніяк. Це є розчіска і гребінець. Насправді те, що дуже важливо в роботі, тому брала хороші, якісні. Я думаю, що багато хто знає цю фірму. І ще, до речі, довго вагалася з кольором, але обрала все ж таки чорний. А це я їхала потягом у Львів на вручення дипломів, бо вже завершилося у мене навчання. Їхала сама, Олівію з собою не брала, і у мене такий був день релаксу. До речі, залишалася на ніч у Львові у хостелі, але вставлю пізніше декілька кадрів, можливо, комусь буде цікаво, актуально, то покажу.
Я вже готова. Маю таке платтячко. Трішки тут вишите. Біжу вже на вручення. Маємо ще зараз перед цим зустрітись з одногрупниками.
Амбасадорами української культури. Але дуже багато завдань, дуже багато серйозних завдань світового рівня, українського рівня і вашого особистого.
Пам'ятаєте і говоріть їм: я навчався, навчалася у Львівському університеті або Франковому університеті. В нас університетів зараз багато. І у Львові дуже багато, виявляється. Так, але от старше покоління, моє покоління, покоління ваших батьків знає, що університет у Львові завжди був один. І незважаючи на те, що Львівському університету вже більше ніж 360 років, а факультету не так багато, факультет. Слава Україні!
Героям слава!
Очної форми навчання. Бакалавр освіти, вчитель музичного мистецтва, музичний керівник. Випускникам спеціальності середня освіта, музичне мистецтво. Наталія Тарасівна.
А це ми з одногрупниками собі пішли трішки посидіти, посвяткувати. Мали ми про що порозмовляти, така тепла була зустріч. Адже останній раз ми бачилися ще на вступних іспитах, це було 2 роки тому, бо все навчання у нас було в онлайн режимі, тому такі моменти незабутні. І швидка телепортація в хостел, пару кадрів вставляю буквально для тих, кому цікаво. Це мій перший досвід життя в хостелі, тому ділюся з вами, можливо, комусь буде актуально.
Проведу вам трішки румтур. Ось такий душ тут. Туалет, до речі, завжди чисті. Раковина, привітики. Але, ну, досить непогано. Єдине, що б хотілося більше трішки чистоти саме на підлозі і на стінах. А так, загалом, досить навіть непогано. Думаю, що якби довелося, то я б звернулася сюди ще раз. А вам як? Переночували б в такому хостелі за 260 гривень чи ні?
Покажу вам ще, як виглядала кімната, і знаєте, друзі, от хто вам ще покаже з блогерів румтур хостела. Словом, буду на цьому завершувати своє відео. Гарно дякую вам за перегляд, за вашу активність та й загалом дякую просто, що ви у мене є. Я буду повертатися вже додому. Ось тут назва хостела, кому цікаво, актуально. І до нових зустрічей у наступному відео.